Доброго дня, мене звати Іляна Гайдук, я сестра загиблого десантника ВІЛ сімдесят шість Гайдука Іллі. Звичайно, якби хлопці були живі, не було б мене на цьому місці, не тримала б я його футболку. Для кого вона не тряпка, для кого наші хлопці не м'ясо, я вас всіх закликаю звернути особливу увагу на наше судове засідання, яке проходить по справі збитого літака. Ця справа для України є надважливою, тому що вона перша, від якої має відштовхнутися і все інше, де генерали мають відповідати за вчинки, які вони приймають, за свої рішення, для того, щоб надалі вони відповідали за інші котли, які були створені на сході України, де загинула величезна кількість наших солдат. І кожного дня ми чуємо про ці втрати. Кожного дня розривається чиєсь серце. Так само, як колись три роки тому розірвалось моє, рідні, а також адвокати не дадуть можливості ввести оману суспільство, що генерали не повинні відповідати за свої вчинки, що вони не, не мають бути покарані. Це також професія, хоч і військова, так само, як і лікар має відповідати. Так само, як і будь-кожен з нас, хто на роботі, має відповідати за свої вчинки. Тим паче ти в тих, які відносяться життя. А не так, як в нас триває судове засідання рік, суддя пішла в нарадчу кімнату, і тут з'являються офіцери. Схід, Захід, Запоріжжя, Харків. Намалювались вони. Я вас запитую, є в цьому залі е, офіцери, які підтримують генерала Назарова, які стають на його захист? Ви прийшли? Ми запрошували вас особисто всіх. Якщо ви не маєте бажання спілкуватись, шукати справедливості, на що ви під... підтримуєте, на що ви взагалі лізете в ту сферу, в якій ви не знаєте? Чи ви розбирались? Скажіть, будь ласка, ви кажете, два роки ви слідкували за судами. Дайте ґрунтовну відповідь. По тим вашим листам, що ви надіслали, там все можна перекреслити, бо це все не ґрунтовно. Ви розумієте, ми, десантники, сорок, сорок десантників загинуло, ніхто з рідних не сказав, що це винні льотчики були. Ви посміли зробити це. Офіцери – це в лапках, тому що справжні офіцери зараз на передовій і захищають правду, захищають справедливість. Ви кажете, не можна судити, щоб не боятись. А наші хлопці не боялись летіти? Мій брат не боявся летіти, скажіть. Мені він особисто говорив про це.
Вони на смерть не бояться йти. В полоні. А тут намальовуються ті, хто отримують ген... медалі, хвастаються там на сторінках своїх, як вони досягають своїх чинів високих, на яких авто їздять, чим вони це все добиваються, чим заробляють, якими коштами, як, чи, на чиїй крові оце все зароблено. І нехай ви ще не робіть, не робіть цього, не лізьте, не створюйте тиск на суддю. Пройшло в нас це засідання. Справедливо, ми ніде не порушували порядку. Дайте спокій, суд розбереться, і ми розберемось. У суспільства, дай Бог, вистачить терпіння і, і розуму в цьому всьому розібратись. Я прошу справедливості і покарання винним. І, звичайно, звичайно, я теж вважаю, що повинні бути покарані терористи, повинні покарані бути росіяни, які ввійшли в нашу землю. Але вони ж самі, наші генерали, цього не признають. Якби ви стояли по один бік, якби ми з ними стояли по один бік, то не було б зараз оцієї конференції. Подобивались би одного і того самого. І вже давно було це треба зробити. Три роки назад, чотири роки назад знали про те, що це буде. І не під... А ми між собою. То хто з нас українці, де ми, хто на якому боці?